Між сільськими та міськими школами не повинно бути відмінностей, оскільки всі діти мають рівні можливості для здобуття освіти. Успішність учнів залежить від їх старання, підтримки вчителів та наявності потрібних ресурсів у школі. Ось, наприклад, Ленковецький ліцей, який перетворився із класичної сільської школи на сучасний навчальний заклад із новітньою технікою.
На сьогоднішній день кожен кабінет забезпечений це мультимедійною технікою, це телевізори, це проектори, це мультимедійні дошки, це комп'ютери, хромбуки, ноутбуки. Діти мають змогу бачити багато уроків за допомогою цієї техніки.
У ліцеї навчається сто тридцять п'ять учнів і двадцять три педагоги, які прикладають багато зусиль для того, щоб забезпечити якісне освітнє середовище.
Це підвищує якість освіти, тому що є такі речі, які ми не можемо показати за допомогою сучасних програм, сучасних сайтів. Діти ми можемо демонструвати це все на екрани телевізорів, на проектори, і це полегшує набагато роботу вчителя та більш доступно показує, дає провести урок для дитини.
Оскільки фінансування з державного бюджету не вистачає на всі потреби учнів, керівництво навчального закладу успішно залучає спонсорську підтримку. До прикладу, перед початком навчального року чимало людей об'єдналися для облаштування укриття у ліцеї.
Були надані спонсорська допомога учнів, які в нас навчалися. Була надана спонсорська допомога Павлишиною Світланою Андріївною. Була надана спонсорська допомога і від Ленковецького голови, голови колгоспу, тобто спільними зусиллями.
Українці об'єднуються для вирішення спільних проблем і підтримки, адже освіта – це важливо. Робота над розвитком матеріально-технічної бази Ленковецького ліцею продовжується, оскільки це є необхідним кроком для забезпечення якісної освіти. Анастасія Кирилюк, Like TV.